Як від тебе смачно пахне. А ну дай я тебе понюхаю. Саме так на вас будуть реагувати оточуючі, тому що це соковитий персик, який пов'язаний з нектарином. Новинка 2025 року від Lorenzo Pazzaglia, яка, ну, от зайшла. Зразу відбулася тільки презентація. Да. І все. І тупо лідер продаж. Просто послухайте, ви тільки нанесли аромат і від вас зразу чути нектарином і персиком, які просто в дуеті сперечаються між собою, хто більше буде виступати в цій композиції. Проходить час, і далі аромат починає відкриватися кислим зеленим яблуком, який поєднаний з зеленим чаєм, лічі, а також лимончиком. Проходить раз, два, три, і таке враження, що ви просто взяли якийсь інакший парфум, тому що він категорично починає відкриватися свіжою трояндою, яка поєднана з лавандом, при цьому повністю залита абсентом. І що саме цікаво далі, це ніжні бошечки Марії Іванівни, які залиті карамельним сиропом. Я просто не можу вам передати всю піраміду цього парфуму, того що, бляха, він настільки офігенний, він настільки топовий, і він починає отакою багатогранністю відкриватися на твоїй шкірі, і за рахунок цього композиція набула максимальної популярності. Lorenzo Pazzaglia Speechless уже доступна в нашому асортименті, як для чоловіків, так і для жінок в розпиві від 1 мл.